Як хочеться порою утекти куди-небудь, щоби не знали люди, і про усе Христу розповісти, страждання вилити, скорботи, муки. Багато людям що не зрозуміть, стан наш збагнути теж вони безсилі. Може, печаль і зможуть розділить, порою і присиплять рани сіллю. Христос, Він добрий, ніжний лікар, наглядач. Він нам поможе, рани залікує. Він скаже нам: «Дитя моє, не плач, бо дуже сильно так тебе люблю я. Мені весь смуток свій прошу залиш, бо я є той, який лікує рани. І я знаю, про багато ти мовчиш, виношуючи в серці своїм плани. І про потребу, про біду твою, і про печаль твою ніхто не знає. Тобі здається, ти мов на краю. Ти плачеш, ти riдаєш, знемагаєш. Я знаю все, і я тебе люблю, і я тобі підтримку посилаю. Твій погляд, що шукає, я ловлю. У все твоє, дитино, я вникаю. Я знаю, що не в силах побороть твою образу і твою утому. Болить душа, і навіть з нею плоть. Я це все знаю, це мені відомо. Тільки поклич, я вірний, поможу, і підкріплю, і шлях твій я зрівняю. Зробити краще як, я підкажу. Не забувай, я бачу і все знаю. Якщо засумніваєшся знов ти, ти подивись хоча би на Голгофу, і ти побачиш там мої сліди. Також побачиш біль і катастрофу. Знай ти про це, що там тоді зійшлись твої гріхи і Божа справедливість. Я там помер, щоб вічно тобі жить, щоби отримати від мене милість. Я кров'ю заплатив за все тому, щоби тобі у муках не страждати. О, як же тебе сильно я люблю, що і словами це не передати. Не сумнівайся ти, за мною йди. Я все в житті твоєму поміняю. Про це ти пам'ятай, дитя, завжди. Як батько, я тебе благословляю. Прошу, мені ти просто довіряй. Тобі відкриті двері є до неба. І навіть тяжкий час не забувай. Я знаю все.
Мені ти дуже треба. І день прийде, тебе я заберу. А зараз йди, далека ще дорога. Дитя, я без кінця тебе люблю, і ти завжди під крилами у Бога.